Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я покажу, як розібрати та зібрати сучкоріз від компанії Alpen Weisshorn двісті шістдесят. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Щоб це зробити, необхідна хрестова викрутка, ключик на тринадцять і ключик на вісім. Перш за все розбираємо осьовий вузол. Для цього відкручуємо гвинт, який фіксує пластинку осьового вузла. Знімаємо пластинку. Далі ключиком на тринадцять відкручуємо гайку осьового вузла. І розбираємо інструмент навпіл. Виймаємо осьовий гвинт. Якщо є необхідність замінити лезо, наприклад, відкручуємо дві гайки, які кріплять лезо до пластини в руків'ї. Це виконується ключиком номер вісім. Знімаємо лезо і виштовхуємо гвинт. Цікаво, що в цього гвинта під шляпкою є чотиригранник і отвір в цій пластині так само чотиригранний. Тому коли ми закручуємо гайку або розкручуємо її, гвинт не прокручується. При потребі для цього сучкорізу є змінне лезо, є амортизатори, осьовий вузол, тобто ці елементи ви можете замінити. Цікаво, ось тут, зауважив, є шайба під осьовим. Наносимо мастило на цю шайбу. Рекомендую кожного разу, коли ви розбираєте інструмент, обов'язково наносити свіже мастило. На цю частину, на контрлезо, наносимо мастило ось в цих місцях. Збираємо сучкоріз в зворотньому порядку.
Гілкоріз є зібраний і готовий до роботи. Придбати гілкоріз Weisshorn двісті шістдесят ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Alpen на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!